До нового року, до Різдва, я вам покажу вайфхак. Робочий. Я купив трактор дешевше. Дивіться, ви коли приїжджаєте на початку магазину, або ще десь ось. Такий ви бачите зібратий, номарафічний, оренда за магазин заплачено добра. Всі адміністратори продавці, всі все оплачені. І вам виходить там конська кобильна сума. От. Ми так само ввозимо. Безкоштовно. Без предоплати. Я вам всю техніку показую, яка є. Ми всю возимо безкоштовно, без предоплати, в будь-яку точку. Бачите, в розборі тракторів приходять з Китаю такого колеса, мотор, все. 150-й скаут на хвиночку. Один з найпопулярніших з той модної кабіни, дивіться, памс. Обшито все. Є ще з кондиціонером. Такі. І вам вийде так, купити дешевше. Дешевше. Ми вам все збираємо, складаємо, привозимо на місце, куди вам треба, доставляємо, і ви на місці вже розраховуєтесь. 50, дивіться, з яким вогрубим мостом йде посиленим. Ось, іменно з 50 ї Вони зробили дуже толково. І так само по трансмісії, бо йде 40-ва коробка, передач, вона йде. Інше зовсім і 40 мости, і все. ну 24-40 ки, -ки воно однаковий йдуть. Тут же, бачите, ось отут, наскільки ширше стає чулок на тому. мостовий передній мост. Ну і, звісно, паскала, -то, кабіна то така царська. Просто Просто кабіна така, що, ну, ну звісно, не лово, але вже десь дуже близько до лову. По по відділці бачите фух все камера є печка є з кондиціонером модифікація, коротше ви поняли вот так само вони все приходять ще в такому вигляді вже коли отдільно збирається все на то інші кабіники топевно ДТЗшки чи джинма і вот. так само по любих. Сьогодні конкретно по скаутах продаємося, бо на скаути ще нам поставщик дав файну знижку дуже, то я вам покажу, які є взагалі скаути. все одно 50-ка вона дорога. А, з дешевших покажу, які є скаути. Вот. По цінах. 24-ті скаути, 244, самі малі. На базі ходової сінтай, повністю такі от мости. Ну, як сінтайчик воно йде, в принципі, з таким мостом, заднім шість на два коробки. самий простий Отакий вау відбору потужності, одна швидкість тряхточечка на 300 кг, там вона підіймає метрова колія. Ну, вже з передком 4х4 з гідропідсилювачем, безремінний на муфті, на гіпка муфті з'єднання. Якщо вже брати більше. Більше якщо вже брати, то от вам покажу ще такі варіанти. То в нас зараз багато хлопців побрали. Раніше жалілися, що там були якісь нюанси. Ну, знаєте, як нова техніка, коли виходить, то вже оновлення е, третє, можна сказати, що третя генерація. Перша генерація скаутів була така во. Ось ось Сірі, коли вони тільки-тільки з'явилися. Ось о Сірі. Друга генерація вже зробили. Так, ну тут ще. Таке просте навісне. І третя генерація остання, то вже йде посилена навісна система трьохточкова, бистросйомні <coughs> яблука змінні, в комплекті ще йде два яблука більші. От, і на навісне. І таке. Ну тут, тут переважно доробили, допрацювали навісне. В нових 40-ві, то 40-ві. Бачите, 40-ві все одно на 24 шному шасі йде простіше. Ну, вони всі так йдуть, вони йдуть всі такі, причому. І що <кій> взяти кентаври, щоб взяти любі інші виробники, теж 40-ві йдуть на і, точка, Задній мост мости, відрізняється, на такому шасі з 40-кою. Що є ще хорошого, такого ексклюзивного? Що от 254-й є, то йде 24-ка. Ну З бюджетних 24, якщо ми не беремо в розрахунок ДТЗ-шки, не беремо в розрахунок Донфенгі, то з бюджетних 24 є саме заряжене з усіх 24, в принципі, які є. То йде на повному приводі, то теж іде примусово навісне, то ще без крюків, крівків. З крюками теж на, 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 на під'їзді вже такі от ТУ-254-ті скаути. Є дводіскове щеплення, є реверс кропці продач, є. Примусових гідравліках всі їдуть ікси на широких колесах. Резина тут армор фірмова, хороша. Ну тобто Тут по тракторцю по насправді вже це останні модифікації вони вже файно роблять. Я знаю, що сервіс і приїжджають до людей, працює, приїжджає до людей, робить, якщо там якісь, не, не дай Боже, поломки і так далі, то відповідні відео є. І в Ютубі є, в Тіктоці, в доступі, що там, я, я, я сам особисто гортав, бачу. Короче, Обслуговування технічне є, і підтримка технічна є, не те, що там купив, і до свидання. І по характеристиках, ну дивіться, ну, насправді можна його рівняти тільки там вже з ДТЗ-шками, е, з цими донфенгами. Е, Жодній іншій трактиці немає характеристик, таких комплектацій, щоб все було, і дводіскове щеплення, і реверс, і примусове, і багато гідровиходів, і резина широка. І по ергономіці для оператора, для тракториста тут робоче місце зроблено, бачите, ну, тут вже максимально не знаю, комфортно, всі органи управління під руками, нічого нікуди не треба, хіба понижено на там Внизу тягнутись, гідравліка йде плаваюча, є плаваюча. Гідропара одна, є одна без безплавича і то примусове. Толкова дуже ця історія. Мені дуже вона личить, тому що зручно. і... Чіплять навісне, ви собі фуга поцепили чи що? Під'їхали задом. чпіньк, защелкнув і поїхали. Все, на яблуко, не треба гратись. От это. надрачувати, як то кажуть. От, набагато воно вже. І, наприклад, якщо у вас там якийсь є навісне, де інший діаметр. І, І обично або розсверлювали, або стачували ці пальці, або ну короче, гралися, то тут, тут вже просто ви берете яблука, це зняли. берете яблука це зняли, поставили інше. В комплекті є яблуко, все в чемоданчику ложить там. Вот, на більше. І вже підходить. Так само тут по регулюваннях все зроблено максимально. Ну, для китайця, понятно, максимально досконало. От, то 404 у них зараз файну знижку дав імпортер поставщик Маємо 490 км-мотор на 24 385 км мотор і на 50-495 чи 495 км мотор. І там затверджують, що 50 є, топливно накрутили, все файно, аж вогонь з вихопуху буде жарити. Поняли так. Ну Кажуть, що все файно. ну Як то кажуть, Ну, по факту кажу, які мотори по, по, по циліндрах, по діаметрах і так далі, то в нас йде 490, то 4 по 90 мм, 4 баняка, а там йде 3,85 мм, і 4 по 495, 4 по 95 баняка, ммка, йде 50 ну, там По залізу вона 45-м, як Ну, Виробник заявляє, що ще добавлено. само фактично у всіх 495 КМ типічний мотор йде для недорогих 50. Бо а, там Ловол, той ж такий 504, а, Такі дорогі бренди, які в два рази дорожчі стоять, там вже йде 498-й мотор. А, вот, такий йде в нас лайдонговський мотор Syntai на базі. На базі Сінтая все виготова, ну, ходова часть, я маю на увазі. Насос інша, двохконтурне охолодження. І де в нас карданчик. Коробка досить груба, бо коробки досить потужний, причому на подушках стоїть робоча зона. Бачимо, стоїть вже додатково, ще амортизація у вас буде, трактор буде вам в роботі м'якший. Тому що, наприклад, ті ж самі Кентавр тут такий, історії ще не предусмотрено. Тут все намертво стоїть. Тому скаути вони відчуваються на ходу набагато комфортніше в роботі. От, бачимо, що ще додали Це в принципі дуже-дуже файно, насправді молодці. Тому що я навіть на цих генераціях старших такого не бачив. Так, да, тут теж, бачите, все просто. Намертво стоїть. На 40-х, на нових, на 50-х вже як в кабінниках стоять подушки. І робоче місце, робоча зона вже стоїть на подушках. От, і то дійсно теж топ а, ну як би, допрацювання, таке нормальне. Рахується, як і тут бачимо, тут же стоїть воно на подушках. І 50-ка відповідно так само. Павний бак великий, розширений на, 80, на 60 по-моєму, тут, і на 80 на, а, цьому, як його, на 50 літрів. Вот, Такі має компоновку, Брызговики додатково ще. Сидіння всі файні, регулювання жорсткості є. Подоокотнички є, посадки є. Блокировка переднього моста є. І нас нас дві скорості вому є. Понижна повишна окремо, тут зліво включається. А ні, вибачаю, тут відтиляється реверс, понижна повишна то. а тут то включається. Сама коробка. Передач. Приборная сучасна комбінована, Там є и оберти стрілка стрелка показываю давление, а є и датчики цифрові, що показують там. Проще всякие показатели. Вот ну, такие вот головне підводные. Не заважьте сюда, и вот это будет -то, як то человек. Маню на, на такой намотає. И все. І все буде добре. Особлюдайте техніку безпеки обов'язково, хто працює на тракторах. Тому що випадки бувають раз. І не сідайте бухим за трактор. Якщо ви випили, якщо ви п'єте, що теж не раджу я. Ну Сідайте, бляха, за, за кермом, бо розложитесь, або когось отако намотає ззаду, як на картинці показано. На, на вома, на кардана намотає мужика якогось. От. Тому От, так, в принципі, техніка буде працювати. По сервісу питань 0, все. точніше, питання бувають, але все вирішується. Тобто таке, що нема, що в людини ще стало і, там, і відморозили, чи, чи послали, чи трубку просили, чи е, не виконала свої зобов'язання. Тому можете покупляти, не переживати 2 роки після покупки. Два роки надає гарантійні зобов'язання компанія, поставщик скаут в Україні. Тому Мужики, ми напряму завозимо, все, у нас буде мінімальна ціна, нагадую, що 40, сороковочка, 40 сороковочка, 24. 50-ка, особенно 50-ка, файна, дуже знижка. Без кабіни, бо бачите, 50 і нема. 50-ки ми вже всі та і розпродали. 50 вже та й нема. На них дуже файна, хороша знижка. на Натрак сертіскаво. Також маємо трошки ще. Бачите, перша генерація 23 й рік такий. Він буде йди уцінений. Так само я в начальні відео показував, що в нас є 50-ка. Перша генерація, наскільки просто колосальна відмінність першої генерації 50-ка стоїть з сучасним новим 254 і не сильно та різниця. колосальна по них. Хоча там колеса більші. І мотор, зрозуміло, 4, -4, -4 ну от, Тепер бачите. А нова 50-ка взагалі така дура. Я думаю, ви бачили відео, але там дійсно тарактор, ну, Круче, 50-ки без кабіни на сьогоднішній день, ну я не бачу, чесно. Е Якщо брати китайців, середній клас має на увазі, там, ми... Знову ж таки, лово і все інше, але середній клас брати, то він крепко держить лідерство скаут і ніякі там з ним не зрівняються інші п'ятдесятки, Тому що тут, помимо огромних кольос і здорового моста переднього, дійсно китайці дуже багато над чим попрацювали, і поставщик дуже багато над цим попрацював, а, щоб техніка була краще. Тому, вот, тому мужики, якщо... Якщо шукаєте, дуже важливо, якщо шукаєте 50-ку чи 40-ку якусь потужну, велику, то не дивіться тільки там, візуально, чим більше колеса було, було, було на весне і так далі. А дивіться по мілочах. Наприклад, читав. Робоча частина стоїть на подушках, там навіска посилена йде дійсно, там ще якісь нюанси по робочому місці, по кузову, по всьому, по мостах. І Потім робить виставки, бо багато зараз завозять, воно дешеве, вигляд має там, колеса здорові, а мости стоять, вибачте, мене там з 24 в 50-ці, таке теж є. От. Та не попадіться, а обирайте дійсно, дивіться, якщо можете замовити нас, то ми вам можемо відео детально зняти з усіх сторін, залізти, показати, як я завжди в принципі, то роблю, От, щоб ви собі мали розуміння до цієї техніки, перед тим, як купляти. Отако От, в ну, тракторці насправді скаут дуже раджу хлопці красавчики От, теж вже були б у них нюанси, але вони ви вже, самі розумієте, зараз гарантію обслуживати, то історія важка, тому що не вистачає банально працівників в Україні. Но я цю тему розвивати не буду, даби не було тут дискусії не В коментарях просто маєте розуміти, що... Якщо ви купуєте трактор, вас ніхто не лишить без обслужування, без сервісу. Просто питання часу. Так само і документи. От, тому э, Звертайтесь, звертайтесь. будемо раді вам допомогти. От, я з кабійника цього почав, на ньому закінчу, привозимо безкоштовно, передплат не беремо, розрахунки всі на місці. От, все як має бути. Э, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.